Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Угоду підписано, чи це означає, ну, певний рух вперед у наших взаємовідносинах?
Безумовно. По-перше, ця угода – це зовсім не те, що нам підсовував Бессент ще два місяці назад, коли під час Мюнхенської безпекової конференції він прилітав в Київ на один день і тикав Зеленському пальцем по столу і гримав, і казав: негайно давай підписуй, і ніякі нічого не треба читати, ну максимум тобі годину і все. Це взагалі вона від, ця угода претерпіла дуже, дуже багато трансформацій, дуже багато змін. По суті, це абсолютно нова угода, в яку запхала багато що українська сторона. Щоб більш детально вивчити її все в деталях, потрібно, щоб вона була надрукована. Ми тоді все побачимо. І зрозуміло, що тут реально відстоюється в значній частині національні інтереси України, майбутнє, що вона підлягає, по-перше, ратифікації Верховній Раді і вже на совісті і відповідальності депутатів, як вони в комітетах її уважно розглянуть, як вони подивляться, там що відповідає, що не відповідає, чи все закладено. Ну, безумовно, межі досконалості не існує ні в чому, але я вважаю за потрібно все ж таки свої п'ять копійок вставити свою оцінку. Я в багатьох ефірах постійно висловлюю, що я вважаю великим недоліком цієї угоди, якщо в ній немає такого пункту, як вона безстрокова, по-перше. Тоді на весь термін дії цієї угоди США мають взяти на себе зобов'язання, що вони не будуть вводити проти України економічні санкції, мита різні, отак як зараз десять відсотків, просто так, загальним скопом. Ну, не можна підписувати таку угоду і ратифікувати її в Верховній Раді, поки США не змінить позицію до України. Скільки діє ця угода, стільки США мають зобов'язатися, що вони не будуть вводити проти України ніякі фіскальні заходи, введення санкцій чи тарифів. Це перше. Друге. Ну, якщо ми підписуємо цю угоду, і Віткофф постійно заявляв, що підписання цієї угоди є елементом гарантії безпеки України, що про що там взагалі нічого не сказано, наскільки я розумію, то чому не можна було зобов'язати Сполучені Штати Америки, от як безстроково діє ця угода, так само безстроково діє зобов'язання США продавати Україні на потреби Міністерства оборони, зе ес у зброю конвенційного характеру, ну, крім ядерної, там, авіаносців, ядерних підводних човнів і так далі. Воно авіацію, артилерію, танки, різну іншу розвідувальну інформацію можна було закласти хоча б окремим протоколом в додаток до цієї угоди, тому що нашим телеглядачам поясню, це не одна угода, є рамкова угода, є ця угода і є ще одна угода. Взагалі ця угода, яку ми розуміємо, складається з трьох різних документів, з трьох різних юридичних документів, юридично-правових документів міжнародних. Тому вони підлягають в тому числі ратифікації Верховній Раді України. І оце можна було все закласти. Ну, я вважаю, що це дуже важливо, так як самі американці про це заявляли, ну так давайте туди в це і впіхувати, як кажуть, а не ігнорувати. Бо так виходить, що ми підписали цю угоду, а десять відсотків проти України тариф Трампа діє на сьогоднішній день, незважаючи на цю угоду. І в будь-який момент можуть ввести санкції чи антидемпінгові зобов'язання проти України, антидемпінгове розслідування проти України. І можуть не продавати нам зброю, як Трамп заявив в свій час, що він не збирається продавати ніяку зброю Україні на п'ятдесят мільярдів і йому все рівно. Ну, сьогодні дійсно, ви сказали, вийшло новина, що вперше за часів Трампа чисто трампівський дозвіл після того, як Україна підписала цю угоду, зверніть увагу, в часових збігах. Як тільки віце-прем'єрка України підписала цю угоду в Вашингтоні, так зразу Трамп дозволив продати Україні. Це комерційна угода, це не добра воля, це не благодійна допомога. Це Україна закупила на п'ятдесят мільйонів доларів якоїсь першочергово критично необхідної Україні військового характеру допомоги. І дуже важливий характер.
Ну, пане Юрію, ми, ми від Трампа благодійності вже і не чекаємо. Ми розуміємо, що добре, що взагалі дозволяють купувати. Це вже прогрес, це вже крок вперед.
І ще дуже важливо нашим телеглядачам, повністю згідний, пане Андрію, це жарт був, що, пам'ятаєте, Росія постійно вимагала від Трампа і від всіх західних союзників негайно припиніть військову допомогу Україні. І Трамп вів перемовини з Кремлем, Віткофф вів там з Кирилом Дмитрієм і там самим Путіним безпосередньо, і той постійно вимагав: негайно припиніть військову допомогу Україні, інакше війна ніколи не закінчиться. І от те, що зараз, після того, як Путін, по суті, послав Трампа з його мирними планами і перемовинами, е, куди прикордонники острова Зміїного українські послали московські корабль, так само Трамп побачив, що більше говорити з Путіним нема ніщо, сподівань ніяких на підписання мирної угоди нема. сто днів провалилося повністю, Путін не допоміг і не підіграв Трампу так, як він на то сподівався. Ну і він вирішив розморозити продаж Україні військової допомоги, незважаючи на прохання і позиції Кремля. Оце дуже важлива зміна в самій атмосфері в Білому домі. Воно багато про що говорить. Це такі маленькі, безумовно, п'ятдесят мільйонів – це дуже дрібна е, комерційна зділка, як каже Трамп. Но тим не менш вона символічна. Вона розблоковує цю блокаду, яку Трамп вів понад сто днів проти України.
То мається на увазі, що крига, можливо, скресла, і ми маємо цю першу ластівку, ми побачимо, що як далі процеси будуть розгортатися, зрештою, якщо Трамп знову не зупинить, бо це такий у нас діяч, від якого можна багато чого чекати. Але чи справді от на, на Трампа вплинули оці слова із боку адміністрації, там навколо Путіна, речників Путіна про те, що Росія має домовлятися з Україною напряму без США? Такі слова лунали від Лаврова, зрештою, від Пєскова, перепрошую, та й Лавров там наговорив останнім часом предостатньо всього, що Росія виграє війну і так далі, з чим Келлог публічно не погодився вже. Тобто, фактично, росіяни весь цей процес, ці, ці поїздки Віткоффа от останнім часом просто одним махом перекреслили і заявили, що ну, надалі вони з Україною напряму якось будуть пробувати домовитися, хоча Україна е, не прагне цього абсолютно, і Україна наполягає на тому, що США мають бути у процесі як перемовник, і Трамп зокрема.
Ні, ніяк не вплинула ця заява Кремля. Це зміна риторики Кремля пов'язана з, з тим, щоб зняти з себе відповідальність зі сторони США, що США їх більше не будуть довбати, чи сідай за стіл переговорів, а вони зможуть сказати, а ми ведемо переговори з Україною. Все, містер Трамп, ми ваше завдання виконали, ми ведемо переговори з Україною, самі прямо один на один переговори йдуть, але ви ж розумієте, це відмазка для Трампа, щоб він не тиснув більше на Кремль, щоб Путін підписав угоду. Він скаже, да, ми ведемо довго, а що зробити? Ми не ухиляємося від... От ми відсилаємо знову якихось третєсортних шестерок, якихось, які нічого не вирішують, в які переговорчий процес замутять і будуть тягнути жвачку цю до безмежності, щоб імітувати перед Трампом переговорчий процес. Насправді вони все будуть ігнорувати, будуть вимагати від України ці нездійсненні свої забаганки і ультиматуми, на які Україна ніколи не піде, як вони знову реанімували цей весь список, якого не було в переліку трампівських домовленостей Кремля з Україною. Ну і ще дуже важливо це сказати, що е, вплинуло на зміну позиції Трампа, безумовно, похорони Папи Римського, безпосередньо перемовини самого Трампа з Зеленським, це перше. Друге, реакція е, всіх присутніх на похоронах в Ватикані, коли вперше за дві тисячі років історії, всупереч протоколів і традицій, е, всі присутні, не змовляючись і не домовляючись, почали аплодувати, побачивши тільки в залі і на вулиці Зеленського. Ну, це справило на Трампа, напевно, шокуюче враження, і він зрозумів who is who, і він зрозумів, що значить Україна в глобальній системі сприйняття в усьому світі. Для нього це, напевно, був шок своєрідний, бо ніяких золотих пам'ятників нема, нема ніяких понтів, не супердержава, а її всі присутні аплодують з поваги за мужність, героїзм і стійкість, і твердість волі до перемоги проти Росії. І ще особливо вплинуло прямі довбання Макрона і Стармера Трампу, що з Україною треба домовлятися. Путін не хоче переговорів, з Путіном ти ні про що не домовишся. Всі твої попередники, всі п'ять президентів від Бушів починаючи, ні про що з Росією не домовилися. Все провалилося, всі перезавантаження Тому ця твоя, яке було перезавантаження, всі провалилися. Тому всі твої утопії, що ти домовишся з Трампом, ну це повний бред. І дуже важливо, цікавий один нюанс, зміна в політиці НАТО, реакція НАТО на п'ять відсотків від Трампа. Трамп постійно вимагав від НАТО п'ять відсотків. І вони його на цьому піймали, на його фразах, що Путін не є загроза для Європи, що він не збирається нападати на Європу. Бо Трамп такої дурної намолов стільки багато, що тепер всі його цитати звели докупи, і натівські країни кажуть: Дональд, а для чого ти вимагаєш від нас п'ять відсотків збільшення на оборону НАТО як обов'язкову умову, якщо ти сам заявляєш, що Росія ні на кого нападати не хоче, на НАТО нападати не буде і на Захід нападати не буде, то для чого ти нас примушуєш? І ось тепер помінялася повністю, поламалася вся система е, цієї догми у Трампа, і тепер вони готують якусь нову е, риторику, нову якусь концепцію, як вплинути, як переконати Захід все ж таки фінансувати, збільшити фінансування, бо він сам собі протирічить.
Що по термінах, на вашу думку? Трамп, ну, за останній час кілька разів переносив різноманітні дедлайни. І йшлося про те, що як важливо для американського президента до стоденного його терміну на посаді заявити про успіх, зокрема, оцей зовнішньополітичний, миротворчий успіх в Україні, але цього не сталося через Росію, очевидно, яка всіляко маніпулює цим питанням і затягує. Трамп, здається, почав це усвідомлювати за останній час. Ви згадали і Ватикан цю поїздку, і ми чули риторику від американського президента про те, що він буде більше тиснути на Путіна, що Путін, ймовірно, водить його за ніс і так далі. Келлог, бачимо, різкіше почав говорити про Росію, говорить про те, що Лавров абсолютно не правий, коли говорить, що Росія перемагає в цій війні. І чи це означає, що США для себе принаймні якусь часову, часову рамку визначили, що є ще там два тижні чи місяць, там до кінця весни, до початку літа? Чи існує взагалі цей дедлайн? Чи Трамп буде отак ковзати і пересувати його до безкінечності?
Є команда Трампа, тільки нехай наші телеглядачі не смія, не сміються, бо це абсолютно правда. Команда Трампа готує новий план на наступні сто днів. І це в прямому смислі, це не жарт, це не е, підколка. Тобто вони провалилися, вони це все поняли. Це зборище, яке відбулося за участі Трампа, про які грандіозні перемоги присвячені сто дню перебування його на посаді, ну показали, з ким він має справу, хто там в залі. Вони радіють і тішуться дійсно, що Трамп за сто днів досяг таких успіхів в розвитку Сполучених Штатів Америки, які історії США ще взагалі не знало. Ні один президент таких досягнень не мав. Все процвітає, все розвивається. Ви навіть не можете уявити, яких досягнень ми досягли. А все і це ще ми не починали. В прямому смислі він так і сказав. Все ще попереду, повторив Путіна, що це ми ще навіть не починали.
Ну і можна зрозуміти, з якою публікою він має справу і хто там йому це все аплодує, підігрує, вся ця його команда, і він живе в цих світі ілюзій. Але в нього є, розкриваються очі, він міняє концепцію, тому що здравомислячі окремі індивідууми, така як глава адміністрації, жінка, яка привела його всю виборчу кампанію, контролювала, вона зараз очолює його глава адміністрації, вона йому підсовує дуже делікатно Трампу соціологію, показує, бачиш, як тільки ти щось переговорив з Путіном, в тебе рейтинг упав, в тебе підтримка впала. Як тільки ти заявив, що Трамп хороший, що, ой, вибачте, що Путін хороший, що від нього немає жодних загроз, в тебе рейтинг упав. Як тільки ти обізвав Зеленського диктатором, а Путіна хорошим хлопцем, з яким ми знайдемо спільну мову, будемо спільно освоювати Арктику і так далі, подивися, в тебе рейтинг упав. В тебе рейтинг упав уже до тридцяти дев'яти відсотків. Хоч Трамп і не сприймається і заявляє на своїх зборищах, що це все фейкові соціології, все вірити не можна, в нього дуже гарна соціологія, не вірити нікому, і всі вони спеціально працюють проти мене. І до нього починають доходити, до нього добиває, що якщо ти далі будеш вести цей російський вектор, цей російський трек без змін, і ти не зрозумієш, що Росія – це ворог, а Україна – союзник, то ти програєш на наступних виборах, ми на довиборах в листопаді наступного року, проміжних виборах, ми, республіканці, втратимо і Сенат, і Конгрес, і тоді тобі хана, тоді ні про який третій твій термін, ні про яке твоє президентство, нічого не буде. І от сьогодні, перше травня, Сполучених Штатів Америки, в додаток до цього, дуже масові збираються мітинги протесту проти Трампа в усіх п'ятдесяти штатах, в усіх крупних містах великих. І, до речі, виходить вся судова влада Сполучених Штатів Америки вперше в історії, напевно, Сполучених Штатів Америки протестувати проти диктатури Трампа, проти того, що він уже ФБРщики за суд е, ув'язнюють і беруть в, в кайданки суддів, які здійснюють судочинство проти безпреділа Трампа і трампізму. І оце все виходить, зараз виливається на вулиці, і от сьогодні він відчує реакцію зворотню народу, не соціології, а реально люди, скільки мільйонів людей вийдуть на вулиці, бо нині в Сполучених Штатах Америки дуже гарна, тепла, сонячна погода, і я думаю, що буде величезна натовп людей, які будуть протестувати проти цього успішного стоденного трампізму. Ну і на фоні всього цього Трамп змушений потихоньку через «не хочу» змінювати свою концепцію відмову, відношення до Кремля, до Росії. І він змушений усвідомлювати вже потихоньку, що дійсно Україна хоче підписувати мир, що це Путін блокує, що Путін не хоче місячних, як мінімум, миру, а хоче триденне тільки, щоб комфортно провести собі дев'яте травня, що Україна не така вже погана, бо все ж таки підписала угоду, відстоюючи свої національні інтереси І не ідучи на е, ті вимоги, які висовував е, Бессент і Міністерство США підписати капітулянську угоду, як е, папуаси колись в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті з Латинської Америки і Африки перед е, пришельцями. І тому він поважає сильних, він бачить, що Зеленський не такий простий, як він здається, як йому здавалося, що йому вдасться примусити Україну капітулювати за лічені дні, і мир встановиться, і все, і він отримає свою Нобелівську премію. Він починає нарешті усвідомлювати, що не все так просто, що з Україною треба рахуватись. Ну і ще раз наполягаю, повторюю, що дуже сильно змінило його враження до України і відношення до України. Це реакція на всю світову громадськість на похоронах Папи Римського. Це підробити не можна.
На вашу думку, пане Юрію, що нас чекає найближчим часом на Близькому Сході і навколо Ірану, зважаючи на те, які зусилля, знову ж таки, вже згаданий Дональд Трамп і Сполучені Штати доклали до вирішення проблеми ядерної програми Ірану, і знову ж таки поєднали тут у цьому кошику вони Росію і Іран, жили якимись ілюзіями американці, може і досі ще плекають цю ідею, що Іран віддасть свої напрацювання, матеріал, той же збагачений уран росіянам, не знаю, за якісь гарантії з боку Вашингтона. Як може розвиватися далі ця ситуація?
Дивіться, якщо обговорюємо суто Іран, то зараз Британія, Франція і Німеччина зустрічаються з іранською владою напряму. Вони хочуть перехопити ініціативу і себе закріпити за столом переговорів, так як і колись було п'ять плюс один, і вони хочуть бути учасниками цього переговорчого процесу, а не щоб Росія і Трамп, Путін і Трамп вирішували питання ядерної угоди в Ірані. Тому що Ізраїль вкрай незадоволений цією концепцією зміни політики Білого дому. Йому не подобається миротворчість Трампа в даному питанні. Трамп не прихильник нанесення спільного військового удару, знищення ядерної програми Ірану спільними збройними силами Сполучених Штатів Америки і Ізраїля, бо Ізраїлю одному дуже важко, в нього немає таких потужностей, як Сполучених Штатів Америки в плані е- стратегічних бомбардувальників, супербомб, супербетонобійних бомб, які важать там десять, одинадцять, дванадцять тонн, пробивають там на сто п'ятдесят двісті метрів в глибину всякі бункери і тому подібне. Ну і немає літаків-заправщиків, щоб забезпечити сотню літаків одночасно перебування в повітрі. Оце все їм потрібно США. Ну Трамп не хоче на це вестися, Трамп хоче вирішити політику дипломатичним шляхом, поставити під контроль іранську ядерну програму, щоб МАГАТЕ спільно з країнами, оці п'ять країн, які будуть залучені до процесу, Контролювали ядерну мирну цивільну програму Ірана, знищивши всі ознаки військових і передачу високозбагаченого плутонія. Ну, вони розуміють, що Іран не передасть ні США, ні Франції, ні Британії високозбагачений уран. Залишати його в Ірані не можна, значить, треба віддавати якійсь третій, ну, але так стороні, а так як між Іраном і Росією укладена нова стратегічна угода, ну, типа наподобі щось як з ка ен де ер, хоча це зовсім інші угоди і змісти, і наслідки цієї угоди, і масштаб цієї угоди. Тому по ядерній програмі зараз так. І тому Стармер, Макрон і Мерц, який приступить сьомого числа до виконання своїх обов'язків, ну, можливо, сьогоднішнього уряду хтось поїде замість Мерца, поки він ще стане канцлером, будуть напряму спілкуватися з президентом Ірану і з іранським урядом, щоб дипломатично поки що цивільним шляхом, без війни реалізувати цю мирну програму. Ну, Іран поки що торгується, він хоче гарантій, він хоче гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки, не дуже довіряючи Сполученим Штатам Америки. Ізраїлю це дуже не подобається. І Ізраїль каже, що все рівно до осені, швидше всього, не віруючи в мирні погляди і наміри Ірану, він, можливо, нанесе свій одиночний удар, тільки, тільки Ізраїль, без Сполучених Штатів Америки по Ірану, але це поки що під знаком питання. По ситуації в Газі дуже погана ситуація. Мирний план Трампа не спрацював, його концепції і тиск на Іран не спрацьовує так само, як не спрацьовує по Україні, щоб Україна капітулювала перед Росією. Так само Ізраїль не хоче капітулювати під Хамасом і Хезболою. Хамас і Хезбола далі е, чинять опір, не віддають заручників, поки не будуть віддані заручники, Ізраїль не заспокоїться. Ну так само, як Україна ніколи не заспокоїться, поки не видадуть Україні наших військових полонених, наших дітей, наших цивільних заручників і насильно вивезених громадян України в Росію.
Абсолютно точно ви зазначили от по питанню заручників. Це дуже важливе питання, особливо чутливе у тій частині, що стосується наших дітей, які опинилися там. Але зрештою всіх наших громадян треба визволяти. Ну що ж, бачимо, поки що такий собі миротворець Дональд Трамп, <laughs> далеко не все йому вдається, але бачимо, що певні такі позитивні зміни, зрушення поступові, нехай невеличкі, але відбуваються у діалозі між Україною і Сполученими Штатами. Пане Юрію, дякую вам дуже за ваш аналіз, за ваші думки.
Дякую вам, пане.
Юрій Романюк був разом із нами.